Для пелюстки нам знадобиться шістдесят сантиметрів довжина відрізка дроту. тридцять і ще тридцять. Відрізаємо. Складаємо два кінці, обираємо бісер. В мене це білий і червоний, як на схемі. І дивимось. Перший рядочок у нас одна бісеринка, другий рядочок дві бісеринки. Набираємо одразу три бісеринки червоного кольору. Дві бісеринки тримаємо, одну опускаємо вниз, там, де ми зігнули дріт. Далі ми тримаємо дві бісеринки на одному кінці. Іншим кінцем ми йдемо назустріч і проходимо через ці дві бісеринки. Ось так ми повинні їх з'єднати. І тепер затягуємо. Дивіться, щоб у вас кінці були однакової довжини. Перевірили. Знов затягуємо. Підтягуємо до першої бісеринки. І тут добре затягуємо. Повинен вийти ось такий трикутник. Добре затягнули. Далі ми постійно будемо набирати на одну сторону бісер, а іншим кінцем дроту ми будемо заходити, як на початку, в перші дві бісеринки. Далі ми дивимось. Перший рядок зробили, другий, третій рядочок у нас три червоні бісеринки.
Є три червоні. Тепер ми знову протягуємо дріт через всі три бісеринки і затягуємо. Це буде третій рядочок. Добре підтягуйте, щоб ваша пелюсточка мала гарний вигляд. Ось таким чином. Четвертий ряд ми набираємо чотири червоні бісеринки. Іншим кінцем дроту ми проходимо назустріч через всі чотири. І затягуємо. Тепер у нас є чотири рядочки. Ось так вони повинні виглядати. Всі рядочки ми одягаємо бісер на одну сторону, а іншим кінцем дроту ми проходимося через всі бісеринки і затягуємо. П'ятий рядочок ми дивимось, у нас дві червоні, одна біла, дві червоні. Як у вас намальовано в рядочку, так ви і одягаєте бісеринки на дріт. Іншим кінцем ми заводимо через всі п'ять бісеринок і затягуємо. п'ять рядочків. Шостий рядок ми збільшуємо білі бісеринки на одну. І у нас буде дві червоні бісеринки, дві білі, дві червоні. Далі дві червоні, три білі, дві червоні.
Іншим кінцем дроту ми йдемо назустріч і знову ж таки проходимо через всі шість бісеринок. Ось так у вас повинно виглядати. Затягуємо. Кожний рядочок підтягуйте. Ось так виглядають шість рядочків. Неважливо, з якої сторони ви починаєте одягати бісеринки, чи з лівої сторони, чи з правої сторони. Кому як зручно. Далі ми беремо дві червоні, три білі, дві червоні. Це в нас буде сьомий рядок. Знову ми їх з'єднуємо і затягуємо. Сім рядочків. Тепер ми дивимось по малюнку. У нас було три білі бісеринки посередині, тепер у нас чотири білі бісеринки. Одягаємо дві червоні, чотири білі, дві червоні. Протягуємо. Наступні два рядочки, дев'ятий і десятий рядок у нас повторюються по вісім бісеринок. Зробили три рядочки. Наступний рядок дві червоні, три білі, дві червоні. Кожного рядочку ми зменшуємо на одну бісеринку. Далі у нас дві червоні, дві білі, дві червоні.
З'єднуємо іншим кінцем дроту. Дивимось на малюнок. У нас дві бісеринки білі. Значить, наступний рядок у нас буде одна бісеринка. Якщо ви забули, який рядочок по рахунку ви робите, ви дивитесь на малюнок і рахуєте свої бісеринки. Дивитесь на свою пелюстку, де ви закінчили дві бісеринки, наприклад. Наступний рядок у нас дві червоні, одна біла, дві червоні. Затягуємо. Далі чотири червоні бісеринки. Наступний рядок три червоні бісеринки. І останній рядочок дві червоні бісеринки. Затягнули, опустили кінці дроту вниз. Не треба їх скручувати, ми потім їх з'єднаємо з іншими пелюстками. Ось так виглядає пелюсточка по схемі.